Нідерланди – унікальна країна. Хоча б тому, що більше половини її території знаходиться нижче рівня моря. Століттями населення Нідерландів вело важку боротьбу з водною стихією за кожен клаптик землі. Бог створив море, а голландці – береги, говорять місцеві жителі. Що ж, розкажу вам про цю дивовижну місцину. Є декілька речей, котрі сповна характеризують життєвий стиль голландців. Це велосипеди, дамби, вітряні млини та квіткові поля. Саме велосипед стане для вас основним засобом пересування у Нідерландах. З його допомогою ви зможете оглянути цікаві місця цієї країни від столиці до околиць. Сезон цвітіння тюльпанів в Голландії триває з середини квітня до середини травня. Численні великі поля з тюльпанами та іншими квітами розташовані на всій території країни. Особливо їх багато в прибережній частині Північного моря. Особливою численністю цвітіння і різноманітністю в Голландії відрізняється парк Кейкенхоф. Щороку в Кейкенхоф висаджується не менше 7 мільйонів цибулин квітів, більшу частину яких складають тюльпани. У Нідерландах на підтримку України вивели новий сорт тюльпанів, пелюстки яких забарвлені в сині та жовті тони. Напоєні кольоровою водою тюльпани стали зірками благодійного аукціону, який нідерландські квіткарі провели на підтримку України. Дякуємо громадянам Нідерландів за те, що в такий темний та важкий час для України вони надали нам свою допомогу.